В студії Люба Яворська, ви дивитесь новини Стрия на телеканалі Лан. Вітаю вас! Завтра випускники шкіл проходитимуть зовнішнє незалежне тестування з історії України. А вчора розпочато реєстрацію на додаткову сесію зовнішнього оцінювання знань. Взяти участь в ній зможуть ті, хто з поважних причин не зареєструвалися або не з'явилися на основну сесію. До таких належить, наприклад, проходження строкової служби, участь у міжнародних змаганнях чи конкурсах, хвороба в день тестування, смерть близьких родичів. Випускники повинні до п'ятого червня зареєструватися у регіональних центрах оцінювання якості освіти або в обласних інститутах післядипломної освіти педагогічних кадрів. Повний перелік цих причин та адреси пунктів реєстрації можна знайти на сайті Українського центру. Наявність поважної причини повинна бути підтвердженою документально. Додаткова сесія зовнішнього оцінювання відбудеться від двадцять шостого червня до четвертого липня. Виконком Стрийської міської ради звернувся з клопотанням до президента України Віктора Ющенка про присвоєння почесного звання мати-героїня шести жінкам, які народили та виховали до восьмирічного віку п'ятьох дітей. На сьогодні тринадцять стриянок вже отримали звання матері-героїні. Всім їм з нагоди Дня матері міськвиконком виділить матеріальну допомогу по двісті гривень кожній. Ми розповідали вам у минулих випусках новин, що вісімдесятип'ятирічний стрийський скульптор Костянтин Левченко хоче подарувати президенту України Віктору Ющенку барельєф «Спогади про Голодомор», який зробив спеціально для майбутнього музею. Митець народився на Кіровоградщині тисяча дев'ятсот двадцять третього року і добре пам'ятає страхіття тридцять другого — тридцять третього років. Скульптор вже надіслав відповідного листа до столиці. Роботи Костянтина Левченка перебувають в десяти музеях України та за її межами – в Канаді, США, Австралії та Росії. А сам майстер мешкає у бідненькому стрийському будиночку, який пообіцяла відремонтувати влада. В гостях у скульптора побували і наші кореспонденти. Костянтин Левченко народився тисяча дев'ятсот двадцять третього року в селі Мар'янопіль Новоукраїнського району Кіровоградської області та чимало часу вже живе у Стрию. тридцять років пропрацював у першій школі, навчаючи діток малюванню та кресленню, і сам невтомно творив. Свій будинок він теж перетворив на витвір мистецтва. З його стін споглядає Ісус Христос, Божа Матір, січові стрільці, Тарас із Катериною, Пеле, Яшин, Гоголь та інші. Костянтин Левченко створив понад сто скульптур, які розійшлися по всьому світу. Є вони і у Москві, США, Канаді, і в далекій Австралії. Його робота, представлена на конкурсі пам'ятника Тарасові Шевченку, стала другою серед п'яти сотень.
Костянтину Левченку довелося пережити одну з найстрашніших сторінок життя нації – Голодомор тридцять другого — тридцять третього років. Я був дитиною, тоді не міг всього ні знати, ні зрозуміти, ні впам'ятати. Зостався тільки страх у душі, зосталась чорна тінь, яка затуляє мені всяку згадку про моє дитинство, згадує скульптор.
Я, як хлопчик, уже трошечки вже ходив добре, ну, вісім років. Почали харчуватися хто як де може. У нас росла біла акація і жовта акація. На жовту акацію сідали джмілі. Нектар собирали з, із тих, із цієї жовтої акації. Я ловив ці джмілі за крилишка, відривав головку, а там всередині такий малесенький пузирочок, і в тому пузирочку був мед. І ото я медок питався тим медком. Росли вишні. На вишнях є такий сок, називається як клей. Він застивав, я брав ніж, зрізав і харчувався цим клеєм, вишневим клеєм. Як це побрізав, значить, і ще що. Брав листочки з вишня, клав листочок на листочок, листочок на листочок, скручував, а тоді в зуби хрум, хрум, і оце я спасався, як тільки можу.
Проте на згадку залишився невимовний жах людського страждання, який і втілився у пам'ятнику спогади про Голодомор.
А я задумався, що коли показати образ людина, яка пережила, і показати силу. Силу в тому, що він думає, сина застав глину, щоб вона думала. От моя задача була, значить, передати в портреті, що він думає, згадує те, що колись відбувалося.
Митцю відомий біль втрати, адже Голодомор забрав рідних брата та сестру, інші п'ятеро були на межі життя та смерті. Зараз той будинок, що красується барельєфами і перебуває під особливою опікою відділу культури, потребує негайного ремонту. Влада обіцяла скульптору довести до ладу його помешкання, ця обіцянка десь блукає між вулицями Шевченка та Гоголя. Костянтину Левченку залишається чекати разом зі своїми спогадами та творіннями, бо це єдине багатство, що він має тепер. другого травня на Стрийщині сталося дві автоаварії з людськими жертвами. На автодорозі між селами Мертюки та Фалиш авто «Опель» під керуванням капітана внутрішніх військ врізався в автомобіль «Сузукі», за кермом якого перебував заступник прокурора міста Хмельницька. Водій «Опеля» від отриманих травм загинув на місці події, а водій «Сузукі», житель міста Хмельницька, та двоє пасажирів, подружжя із Києва, госпіталізовані в лікарню з травмами різного ступеню тяжкості. А ось на трасі В Чоп сорокатрирічний водій «Жигулі» намагався виїхати на автодорогу з прилеглої території та зіткнувся з автомобілем «Шкода Супер Б», яким керував тридцятидворічний житель Стрия. Водій та пасажир «Жигулів» від отриманих травм загинули на місці події, а водія «Шкоди» з тілесними ушкодженнями відвезли до лікарні. У матчі двадцять восьмого туру чемпіонату України з футболу серед команд вищої ліги Львівські Карпати у Києві зазнали четвертої поспіль поразки, поступившись місцевому «Арсеналу» з рахунком нуль два. Перед тим Карпати поступилися Ворсклі один два, Металісту нуль чотири та Шахтарю два чотири. Синоптики повідомляють, що сьогодні вночі та завтра вдень у Стрию очікується хмарна погода з проясненнями. Опадів не передбачається. Атмосферний тиск сімсот тридцять дев'ять міліметрів ртутного стовпчика, вологість п'ятдесят відсотків. Температура вночі чотири-дев'ять, вдень тринадцять-шістнадцять градусів тепла. Це все на сьогодні. Ми бажаємо вам перемог і гарного настрою. Побачимось завтра о дев'ятнадцятій. Щасти!